З'явилася інформація від британської розвідки щодо того, що заміна генералів, яку Путлер вирішив зробити нещодавно, вона не допомогла все ж таки армії просуватися, як того хотів сама Путлер. Через 8 місяців після широкомасштабного вторгнення Росії на територію України російське військове керівництво все більше не виконує належно свої обов'язки, і погане керівництво на нижчому рівні погіршує так низький моральний дух і згуртованість підрозділів у багатьох частинах російських сил. На тактичному рівні спостерігається загострення нестачі здатних російських молодших офіцерів для організації керівництва над новомобілізованими резервістами. Очевидці свідчать про те, що 15 жовтня товариш по службі розстріляв 11 російських солдатів під Білгородом після того, як офіцер образливо висловився на адресу новобранців із числа національних меншин. Погане керівництво на нижчому рівні, ймовірно, погіршує низький моральний дух і погану згуртованість підрозділів у багатьох частинах російських сил, заявляє Міноборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Зазначається, що вже 4 з 5 генералів, які безпосередньо керували російськими елементами вторгнення в лютому 2022 року на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, наразі звільнені, а їхня заміна наразі мало допомогла покращити бойовий стан, бойовий дух російських солдатів, ну і взагалі характеристики Російської Федерації у плані бойової здатності. Тобто бачимо, що дуже багато втрат Російська Федерація наразі має, і навіть звільнення генералів, заміна генералів, путлерівські ось ці наративи, вони нічого не змінюють. Вони все більше і більше погіршують ситуацію на Росії.
Я звернув увагу на це повідомлення, знову ж таки згадуючи цей розстріл новобранців, коли пишуть, що він стався, коли цьому таджицькому новобранцю, я так розумію, російський командир зробив зауваження стосовно національності, і, власне, оце в цьому вся Росія. Є тільки святі, безгрішні, прекрасні, ідеальні росіяни. Всі решта хохли, чурки, там хто ще, бульбоїди, купа різних прізвиськ, абсолютна зневага до інших народностей. Є тільки Велика Росія, хоча насправді нічим вона не є більш великим, а навіть зараз ми бачимо, що це абсолютно гнилий народ. Ну, але от в Росії завжди так. От вони начебто кращі за інших, але чим краще ніхто ніколи не розумів та й не розуміє, бо пишатися, в принципі, нічим.